Ми граємо в Майнкрафт, і сьогодні, як ви зрозуміли, Пасха, а тобто Великдень. Велике свято в хри... християнській та православній церкві. Як ви зрозуміли, українці кожен раз його відмічають, ходять до церкви з їжею, її святять, приносять додому і їдять. Сьогодні я хочу вам показати, як швидко, легко і без проблем побудувати Пасху. А найголовніше те, що це буде суперкрутий туторіал по побудуванню Пасхи. Так що не забувайте підписуватися на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я вам бажаю приємного перегляду. Отож, почнемо з того, що нам треба побудувати основу. Основа, як ви зрозуміли, за кольором жовта і помаранчева, тому я використав саме ці кольори. Після довгої побудови я підняв свій, можна сказати, своє, можна сказати, коло на шість блоків. І після цього почав будувати іншу частину. Я почав додавати фіолетові блоки ізюму. По суті, ці блоки е, були фіолетовий бетон. І тому я їх використав для того, щоб можна було подивитися в спостерігачі внутрі, чи воно гарно виглядить внутрі. І тому ви можете побачити, що поки що я використав жовтий, помаранчевий та фіолетовий бетони. Оранжевий використаю я тоді, коли я добудую основну частину. Вони будуть відігравати роль, як можна сказати, нерівність самої Пасхи, що робить її більш реалістичною. І саме це робить її унікально, оскільки оці впадини, які можна побачити в звичайній пасці, в реальному житті, то вони будуть повністю правильно пророблені у Майнкрафті. Далі ми продовжуємо будувати другу частину, а тобто верхню частину, верхівку. Вона зазвичай біла, бо це є глазурь. Оскільки я хочу побудувати ту пасху, яку нам завжди показується в магазинах першою серед усіх, то я вирішив побудувати саме цю пасху. Забудувавши всю основну частину, я перейшов до насипки. Насипку я е, взяв як коврики. Взяв коврики, бо вони виглядали краще, ніж інші блоки чи напівблоки в Майнкрафті, котрі могли би підійти на роль підсипки. І тому в итогі вийшла ідеальна пасха. А ви не забувайте підписуватись на мій канал і далі переглядати мої відео.